Мене звуть Геннадій, я приїхав з міста Києва. Мене турбувала дуже поясниця. Так боліло, що не можна було ходити і тягнуло праву ногу. Так, вперше, це там, де я працюю. От, бачили мої проблеми і сказали, що є такий гарний санаторій міста Хмільнику, що він допоможе. Я вирішив спробувати. От, я пройшов повний курс витяжки. Потім у мене були контрастні ванни з хвоєю. Ну і гальваногрязі були і лікування током поясниці. Мені этот самый, также прописав вот это укол, это блокировка. І, в принципі, ну, дуже допомогло. Мій друг, колега вже загорівся, він хоче теж зі своєю дружиною приїхати. І моя мама з рідною тьотєю теж вже. А так вилікували, дякуємо.